Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні прийшов на гостину. Це ж зайчик-зай. Ми його пригостимо чимось смачненьким. А чим можна пригостити зайчика? Так, овочами. Зайчик із задоволенням їсть моркву, капусту, буряк та інші овочі. Але у нас їх тут немає. А де ж нам узяти овочі? Ходімо на город. А що таке город? Город – це ділянка землі, де ростуть овочі. Вирушаємо на город, де наберемо зайчикові овочів. Усі ми добрі, соковиті, стиглим соком всі налиті. Ми відомі діточкам, любим друзям, малюкам. Знають Оля, Петрик, Ніна, в нас багато вітамінів. Ми корисні для усіх, для дорослих і малих. На городі ми зростали, нас саджали, доглядали, промінь сонця зігрівав, теплий дощик поливав. А тепер, дітки, пограємо в гру. Якщо овочі дозрівають рано, які це овочі? Вірно, ранні. А якщо овочі достигають пізно, які це овочі? Вірно, пізні. Якщо овочі тільки-но зірвали з грядки, які це овочі? Так, свіжі. Якщо овочі зварити, якими вони стануть, діти? Правильно, вареними. Якщо овочі зберігають у морозильній камері, які це овочі? Вірно, заморожені. А якщо овочі містять багато соку, які це овочі, діти? Так, соковиті. Молодці! Граємо далі. Як ми називаємо суп із овочів? Так, овочевий. А як ми називаємо людину, яка вирощує овочі? Вірно, овочівник. А як ми називаємо роботу з вирощування овочів? Правильно, овочівництво. А як ми називаємо приміщення, де зберігають овочі?
Овочесховище. Молодці! Пограємо в гру, що зайве. Потрібно уважно поглянути на картки і визначити, що ж зайве. Капуста, помідор, картопля, груша. Що зайве? Так, груша, апельсин, кабачок, баклажан, помідор. Що зайве? Так, апельсин, капуста, огірок, яблуко, кабачок. Що зайве? Вірно, яблуко, морква, апельсин, перець, гарбуз. Що зайве? Правильно, апельсин, кабачок, банан, огірок, кукурудза. Що зайве? Вірно, банан. Молодці, дітки. А чи можна, дітки, їсти овочі сирими, щойно зірваними з грядки, або купленими на вулиці, на базарі, або в магазині? Ні. А чому? Тому що вони можуть бути брудними, на них можуть бути мікроби. А що ж спочатку потрібно зробити з овочами, діти? Правильно, вимити, а потім уже їсти. В Україні дітки завжди вирощували багато овочів і шанували їх за користь. І не дарма кажуть, не будеш овочі вживати, не будеш і здоров'я мати. Тож вживайте побільше овочів і будьте здорові!